Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми запросили до нашої студії Вікторію Смагіну, голову любительського оргкомітету «Велодня», власне, людину, яка приклала руку до проведення «Велодня 2017» у Харкові. Доброго дня, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, Анна.
Вікторія, я думаю, дні у вас такі насичені навіть і після того, як поставили крапку, <laughs> завершили все. Давайте для початку подивимося невеличкий сюжет, який ми відзняли у суботу. Подивимося, як же все це було. Із зізнання в коханні стартував «Велодень 2017». 13-річна історія спортивного свята вже 3 роки не обходиться без флешмобу. Нагадаю, що в попередні роки містяни створювали фігури велосипеда та дзеркального струменя. І завдяки ним навіть били рекорд України за кількістю учасників. Маршрут святкового заїзду 8,6 кілометрів. І цю дистанцію міськими вулицями долали не тільки спортивні чи міські байки, а й справжні дива техніки, зібрані вручну. Цей веломобіль називається ХТЗ на честь району, де живуть його проєктувальники.
Создавали, наверное, год или полтора, да, малыш? Сколько мы? Где-то полтора годика. Но с испытаниями, с небольшими. И планируем весь маршрут проехать.
І вже традиційно у колоні їдуть костюмовані учасники, надихаючи багатотисячну велоколону атмосферою карнавалу.
Мы постоянно приезжаем на каждый велодень. В этом году решили побыть плюшевыми зверями, такими ленивыми, потому что погода вот такая вот ленивая.
І, звісно, велодень стає майданчиком для єднання компаній, спільнот, закоханих у спорт. Це і такий собі тімбілдинг, і прогулянка в оточенні 15 тисяч людей.
Эмоции положительные. Вот мои друзья рядом со мной, они меня поддерживают. Мы заряжены положительным настроением.
З'єднати стільки велосипедистів – це ще не межа. У Харкові презентували першу соціальну мережу для велосипедистів «Байксімайзер». Участь у велодні взяла і губернаторка Харківщини Юлія Світлична.
Начинали мы со 150 человек еще 13 лет назад, и сегодня мы достигаем многотысячной когорты людей, которая рулит сегодня.
Саме під гаслом «Рулиш ти» пройшов один із двох днів у році, коли тисячі людей в Харкові стають велобратством. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті. І, власне, після перегляду хочу нагадати нашим глядачам, що велодні 20 травня відбулися в кількох містах України. Це і Київ, це і Львів, і, звісно, Харків. Харків вразив масовістю, наскільки рахували організатори, від 10 до 15 тисяч, там, в залежності від колони, просто людей, які прийшли подивитися. Вікторія, як ви побачили зсередини цей велодень 2017, плюси, мінуси і, як завжди, такі скептичні, уважні побажання. Що і як пройшло?
Ну, я хочу сразу внести поправочку. Во Львове 21 мая было, да, а то львовяне обидятся. Мы-то знаем, что не 21-го.
Вот. А в нескольких городах Украины действительно, да, одновременно 20 мая проходил всеукраинский велодень, чуть ли не впервые за 12 лет мы совпали по дням вот как раз с началом этой акции 20 мая. Ну, стандартно, как главный организатор, я только сейчас начинаю по сюжетам, уже которые снимались журналистами, которые показаны, которые в интернете, по отзывам участников самих, я только сейчас могу оценить на самом деле, как он прошел, этот велодень, потому что с середины очень сложно оценивать общую картинку, не всегда понимаешь, все ли получилось так, как задумывали, все ли так сложилось, потому что огромное массовое мероприятие – это всегда набор каких-то накладок, форс-мажоров, непредвиденных обстоятельств, каких-то неучтенностей. Ну, <laughs> наверное, это нормально.
Я думаю, дійсно, для колони, яка зібрала 10 тисяч велосипедистів, ніхто не помітив, якщо десь щось трошечки з часом збилось, наприклад. Так? А розкажіть, будь ласка, про флешмоб. Це вже третій рік поспіль, флешмоб проходить, на цей раз це красивий напис, красиве зізнання. Як це все придумається і як обирають бажаючих, можливо, знаєте, так, стати ось це?
Ну, скажем так, флешмоб проводится в Харькове третий год подряд, и так как любительский оргкомитет «Велодня» тесно сотрудничает с профильными департаментами горсовета, то в его часть организации входит вот организация велопарада, оповещение участников, те, кто хочет прийти на праздник, наполнение самого городка, ярмарки, выставки, конкурсы, активности. А вот флешмоб, надо отдать должное, это полностью исполнение управления физической культуры и спорта. То есть это они придумывают, что хотят, что вот горожанам было бы интересно и хочется показать. И благодаря их усилиям сам механизм разрабатывается, каким образом это будет проходить. И привлекаются волонтеры, и вот так вот строится этот флешмоб. Тут как бы надо сказать, что это действие действительно флешмоб. Люди, которые приезжают, они приезжают без тренировок, они участвуют во флешмобе как раз так, как он должен проводиться, то есть есть там отмашка, есть указания, куда стать, что делать, и вот они это делают. А волонтеры, безусловно, получают инструкцию, как по секторам, кого распределять куда.
Як такі секрети зсередини. А ось це гасло «Рулиш ти». Я думаю, воно для велоруху, взагалі харківського та й взагалі українського, таке дуже актуальне. Чому? Тому що це правило, це обов'язки, це повноцінний учасник дорожнього руху. Щодо взагалі веложиття Харківщини, щось тут міняється? Ми коли вже розмовляли, так, певні акції висвітлювали.
У Києві, наскільки я знаю, з'явився велотрек. Реконструювали великий, масштабний. Що в Харкові за цей час набулося, зникло чи потреба виникла?
Но здесь нужно как-то немножечко все-таки разделять в веложизни какие-то сегменты, потому что веложизнь, она очень емка. Это и спорт, и активный отдых, и фитнес, и использование велосипеда как транспорт. И как-то в глобальном масштабе, безусловно, в Харькове очень много происходит всего того, что касается вело. А если говорить о том, на что мы направляем вот свои усилия, собственно говоря, и теми же велоднями, это привлечение большее количества людей использовать велосипед как транспорт. И именно из этого и вытекает тот девиз, о котором мы говорили на этом велодне «рулишь ты». Да, это если ты выезжаешь на дорогу и ты используешь велосипед как транспорт, ты просто обязан нести ответственность за свою безопасность, за безопасность других участников дорожного движения. И учитывая то, что вот в Харькове была принята в декабре концепция развития велоинфраструктуры, и уже построена и действует велодорожка на Белгородском шоссе, она больше, конечно, как фитнес-дорожка, как использование для активного отдыха используется, но туда же как-то на велосипеде надо добраться, не все же на автомобилях приезжают с велосипедом на крыше. То можно говорить, что, наверное, какие-то изменения есть. Мы очень надеемся, что будет инфраструктура продолжать строиться, будут появляться в Харькове велодорожки. Когда-то мы доживем, может быть, не наши <laughs> дети и внуки, а может, мы еще сможем проехаться по закольцованному какому-то маршруту по Харькове, общей велодорожке.
Будемо чекати, будемо дивитися. Я думаю, проекти є, побажання є. А я хотіла ще, знаєте, таке запитання від глядачів, скажімо так. Ми коли спілкувалися з учасниками велодня, познайомилися з сім'єю інженерів-проєктувальників, ось в сюжеті побачили їх, люди, які зібрали таку собі веломашину, ну, вона більше схожа на інопланетний корабель, мені здається. І ось вони дуже цікавляться такими велоновинками, велопроектами. І навіть бажали б бачити велопарад, ось саме таких, просто зібраних власноруч з будь-чого машин, веломашин. Чи така ідея не виникала просто як окремий захід, окрема колона, тому що ці люди завжди вони вливаються в колону і такими крапочками, так, окремими точечками. Можливо, подавали до вас таку ідею, можливо, ви знайомі з людьми, які ось будують незвичайний велотранспорт.
Ну, очень жаль, конечно, что я не познакомилась на велодне с этими людьми, и вполне возможно, если такое количество, какое-то количество, которое может составить прям целый велопарад, появится у нас в Харькове, то почему бы и нет? Запросто, да, пожалуйста, <laughs> пожалуйста.
Ідея є, можна робити, так?
Да, мы можем помочь организовать этот парад для тех людей, которые это делают.
І ще ось, наскільки я знаю, знову ж таки, з велодня, для мене це стало новиною, з'явилася Соціальна мережа для велосипедистів. Bikesymizer, якось так вона називається. Можна мене виправити, якщо я помиляюсь. Чи маєте до цього стосунок, чи знайомі з цими людьми? Власне, як це все з'явилося?
Ну, звичайно, знайома, тому що вони стали генеральним спонсором велодня Bikesymizer. І дійсно для мене це стало новиною незадовго до того, як ми почали організовувати саме підготовку до велодня, і ми саме познайомилися ми з цією компанією. І ну, так як це компанія нова, і вона вийшла на ринок якраз тоді, коли ось стартував велодень, я можу тільки так в загальних рисах обмалювати, що вона себе уявляє. Це, ну, щось таке, як Страва, з якою знайомі також і бігуни, і велосипедисти. Але засновники вважають, що, можливо, їх сіть, мережа стане для велосипедистів цікавою, тому що там є можливість і спілкування між собою, і, ну, такий міні-форум, можливо. Я, ну, також поки що ще не користувалась, не можу точно сказати, тому що тільки вийшла.
Тільки знайомство, да.
Ну, будемо надіятися, що це сподобається велосипедистам.
Дякую. Пані Вікторія, а ось якщо якісь нагальні потреби велоруху харківського, я розумію, що це, да, інфраструктура – це перше, але все ж таки, на ваш погляд, ось якщо окреслити таке життя вело харківське.
Ну, вони всіх однакові, ці потреби. Всіх велосипедистів України однакові потреби. Ми вважаємо, що потрібно звичайну інфраструктуру, звичайно, треба змінювати трохи відношення до велосипедистів, які з'являються на дорогах все більше і більше. Самим велосипедистам треба звертати увагу на те, як вони поводяться, більш відповідальними бути. Ну, ці такі потреби, вони більш, напевно, загальносуспільні, чим якось вони виділяються на цей сегмент велосипедистів.
Професійні, да? Зрозуміло. І, як завжди, дуже багато дітей було на велодні. Я просто стрибаю, знаєте, я згадую цю колону, згадую людей, це і карнавал, це і ця техніка така дивовижна. І дуже багато дітей. Чи цьогоріч була окрема колона для малечі, можливо, якісь окремі заїзди? Розкажіть про таку категорію плюс 5.
Ну, у нас кожен рік в нас вже багато років на Велодні дитяча велогонка «Жук» повністю закриває всі активності на дитячій площадці, і вже другий рік вони роблять окрему дитячу колону. І ця дитяча колона, вона якби замикає весь велопарад, трохи так на відстані йде, щоб не було ніяких форс-мажорних ситуацій, і проїжджає не весь маршрут, вони повертаються раніше, і дуже багато в Фотографію от я бачила також з дітками, діткам це дуже подобається, вони себе там відчувають так чудово, вони їдуть також в загальній колоні, але окремо.
Ну, не скажемо їм так, що <laughs> це окрема колона, будемо вважати загальна.
Так.
Ви знаєте, коли передивлялася певну інформацію, знову ж таки, пост, так, з Велодня, але пост інформацію, знайшла ваші фотографії в соцмережах, як ви готувалися до Велодня, глибока ніч, так? Тобто для вас Велодень почався о котрій? Чи <laughs> він не завершувався попередній день, так, і почався новий?
Ні, ну він, якщо вже казати про день, то почався він о 5:00, але справа в тому, що якраз спати я лягла о 3:00. <laughs> Ну, так, але це, ну, взагалі нормально, це якась така, можливо, ще і романтика, яка притягує якраз у підготовчий цей комітет наш таких людей творчих, авантюрних і так закоханих у справу.
Закоханих у свою справу.
І це по-різному можна дивитись на це. Ну, з однієї сторони, це була дійсно форс-мажорна ситуація, так, ми <laughs> пізно лягли, з другої сторони, ну, був дощ в п'ятницю, сцену раніше вставити не могли, звичайно, там треба було, щоб висохла площа. Ну, це все таке, що, знаєте, як от туристи згадують зазвичай, не те, як вони кашу їли просто, <laughs> і як вони гарно пройшли всі маршрути, а як був дощ, як була якась злива або ще щось таке, якісь форс-мажорні ситуації. Так само і в нас.
Ясно. Рано говорити про Велодень 2018, ми ще це видихаємо, ну, принаймні ви як організатори трошки ще навіть не довідпочили. Але все одно, як можливо, план, бажання, проєкт, завжди хочеться щось так зробити. Можливо, цього року хотілося, не встиглося. Можливо, це запрошення до участі когось із велосипедистів, яких знає світ. Ну, я фантазую так, просто наприклад кажу. Чи є якась така певна, далека мрія, далекий певний план, який можна буде втілити, може, в 19-му році? Я думаю, Велодень буде жити, якщо він такий масовий.
Ну, ви знаєте, справа в тому, що у нас дійсно гештальт не закритий, ми ще не зібралися і розбір польотів не зробили. У нас якраз от завтра буде такий загальний збір нашого оргкомітету, по-перше, але ну, дійсно загадувати так далеко, так стратегічно мислити дуже важко, тому що ми відразу після Велодня в нас з'являються якісь задумки, але час розставляє якось все по-іншому, і вже підходячи до наступного Велодня через рік, дещо відпадає, дещо приходить нове, тому ну, дуже важко якось отак от дійсно далеко загадувати. Але в нас сезон тільки почався. У нас тільки почався сезон, і в нас вже є якісь традиційні також наші такі масові заходи, не такі масові, як Велодень, але не менш цікаві для велосипедистів. Це і жіночий велопарад, який вже шостий раз буде проходити в Харкові Ми ще навіть не вигадали, який він буде саме. І буде він проводитись, скоріше всього, на початку липня. І в нас є осінній велодень, також традиційний для Харкова, це вже четвертий раз буде, ну, місяці ні одне місто України не проводить осінній велодень.
Осінь.
І от в минулому році ми ще провели, наша команда провела твітрайд, це, ну, не перший раз в Харкові, але саме от наша команда провела твітрайд. <clears throat> І ми, напевно, будемо проводити ретро якийсь заїзд, не по такому холоду. До речі, ми, здається, були у вас перед цим на ефірі, так, ми розказували про нього.
Угу. Так, розказували про нього.
Можливо, не по такому холоду, щоб більше велосипедистів приєдналося. І, скоріше всього, це буде більш така широка тема ретро, а не тільки твіт.
Я зрозуміла. Дуже цікаво, ви знаєте, моє питання, ось Велодень 2018, занадто рано, тому що дуже багато акцій, літо і весна, що вони насичені, осінь насичена. А можливо, наостанок невеличке побажання від вас, як людини, яка на велосипеді, з велосипедом і з велосипедистами постійно має справу. Коротеньке, можливо, це буде навіть гасло. Ось як рулиш ти, таке воно значиме, так, для велосипедиста.
Ви знаєте, в мене вже багато років є одне побажання тільки до всіх велосипедистів – берегти себе і своїх близьких і бути уважними на дорогах.
Коротко і йомко, так?
Так.
Дякую. Пані Вікторія, у нас такий досить короткий ефірний час, але я сподіваюся, якісь певні теми ми затронули і головне проанонсували. Поки немає дати, але головне є настрій, є бажання і є таке емоційне натхнення, так, щоб робити щось і приєднуватися. І, можливо, все ж таки з'явиться ось цей парад з велотехніки. Я дуже сподіваюся, тому що мене вразило дійсно така красива штука, неординарна штука, і можна подивитися, ну я не знаю, чому б ні, транспорт майбутнього. <laughs> Жартую, звісно. Вікторія, дякую. Дякую, що знайшли час, що завітали до нашої студії, і будемо анонсувати наступні заходи вже пізніше.
Вам дякую.